Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 кВт 140 кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач версії Match. Авто пригнав з Німеччини. Всі машини в мене тільки з Німеччини. Авто в нас, покажу, яку має комплектацію. Ми зверху маємо панораму, датчик світла, датчик дощу, омивачі передніх фар, противтуманки. Це не в кожному Таурані є. Версія Match у нас має такі наклеїчки. Чорні зеркала. Вікна у нас всі мають двіючку. Переходив всі вікна, всі-всі-всі рідні. Так, у нас легкосплавні диски від цієї версії Match. У нас колодки всі замінені. І диски не мають виробітки навіть ні вверх, ні вниз, навіть найменшого виробітку немає, що спереду, що ззаду. Диски всі без виробітків. Взагалі тут немає навіть найменшого бортичка. Колодки теж позамінювані. Виробітки немає. Там телефон не підіпхаю, бо телефон перевертається. У нас на автомобілі зимова резина, зимові шини. У нас автомобіль 9 місяць 2012 року. Як виглядає обшивочка? Обшивочка стане екстра. Тут у нас якийсь власник був цікавий, понапшикував такої мідної змазки. Під капотом все, пшикав де міг. Та то нічого, машина гнити не буде. Бо тут в тих тауранчиках тут є слабе місце. Я це всім розказую, але чи люди мене всі чують, чи ні, не знаю. Тут є така запхана велика губка. Ця губка цілий час тримає в собі вологу. Та волога сходить вниз, і тут може йти ржавчина на цьому крилі. Цю губку треба витягувати, просушувати, запихати її в поліетиленовий кульок, якийсь такий тоненький, не грубий, щоб її можна було запхати на місце, а крило обробляти мовілем. Ну або якоюсь іншою антикорозійкою. Але дехто це знає і вже завчасно щось там понапшикує, щоб було щось жирне, щоб та вода відходила, щоб тут не стояла. І крім цього, з цього вікна, як вода сходить, вона сходить вниз і заходить в крило і тече, власне, на цю губку. Це Volkswagen так зробив. Але Volkswagen дає гарантії 12 років на кузов, що він не переживає, а далі їм без різниці. Отаке то. Далі по машині. Підсвітка в зеркалах, це стандартно. Панорама. Це панорама люк 2 в одному. Зимою бажано не відкривати, я завжди кажу, не можна зимою рухати панораму, бо резинки дубіють, і це може призвести до проблем. Її можна поламати, бо ця смазка дуже густіє, яка є в панорамі, але я її просто похилю, хоча б похилю. Покажу, що вона похиляється, і вона безпроблемно від'їжджає, але це дуже ризиковано, це в гаражі треба закривати, не можна на морозах таке робити. Так, маємо адаптивні підголовники.
Сидіння стан ідеал, без нюансів взагалі. Тут якась така видна легесенька плямка. Оце пилючка якась така. Педальки без потертостей взагалі. Як виглядають педальки? Значить, асистент тиску в шинах, старт-стоп і можна виключити ESP. Тут ми маємо підігрів двох сидінь передніх, двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, підігрів заднього, магнітола в нас Bluetooth, Bluetooth аудіо, навігація. І всім даю зарядочку до телефона, швидкісну. Так, підлокотник у нас, звичайно, регулюється по висоті. Вони практично є в всіх тих комплектаціях, що я приганяю. Шуфлядка, і знизу маємо великий сховок. Так, далі по машині. Ну, круїз не сказав, у нас є круїз, звичайно. Мультируль, круїз, ну це видно. Тут я думаю, що то таке стандартне просте, що нема про що розказувати. Обшивочка стане екстра. Столики в нас з двох сторін робочі. Ці столики я ні разу не бачив, щоб не ламалися. Може, вони в мене не поламані, бо я машини в німців купляю, а не в чорних. Може, десь там і буває щось зломане, але в мене принаймні завжди вони цілі. Так, автомобіль у нас семимісний. Ззаду ми маємо рівні. О, до речі, зараз покажу, як це виглядає. Сидіння в нас дуже легко складаються, без проблем. І тут ми їх розблоковуємо і забираємо. Це є підпора, щоб блокувати, як якийсь перевозити вантаж. Так, хай це сидіння так стоїть, бо там ті сидіння попробую розложити, показати. Так. Далі по машині. Букви в нас ззаду присутні. Корозії немає взагалі. Бампер без пошкоджень взагалі. Без косяків бампер. Шторка присутня, ремні для задніх пасажирів. Тут ми маємо під низом в цьому сховку, є кришка, ключі, і в цьому сховку під низом ми маємо насос і балончик. Так, тут ми маємо жилетку, якісь бачу аптечки, щось там напхано, не дивлюся факту. Так, переходжу далі. Парктронік, звичайно, тут трикутник, я думаю, то таке, все таке вже не треба розказувати, але... Так, обшивочка, стан ідеал, без нюансів. Так, ці сидіння візьму, підсуну. Їх треба підсунути зараз якось так трошки. І так само тут підсуну, бо їх не можна застібати з тим підголовником, бо тому що воно дуже прижимається. Зараз покажу, що робиться. І тут такі сліди лишаються, він так заламується. Тут ми маємо защолку, сильніше хлоп. Є. Так само це сидіння. Зараз шнурочок нам мішає. Є. Отак, автомобіль у нас семимісний. Задні місця більш предназначені для дітей. Шторку ми, звичайно, забираємо, шторка десь і ховаємо.
Тут, скажу так, дорослий може їхати, але тільки на коротку дистанцію. Як видно, якщо посунути крісло, як є багато місць для ніг. Тут є, не знаю, 30 см. І ще спереду все залишає місце, бо я їх підсунув вперед. Отак то виглядає. Сидіння безпроблемно складається теж так. І багажник стає значно великий. А ще як ці сидіння передні забрати, ми маємо 2 метри довжини. Все роблю однією рукою, бо другою тримаю телефон. Все робиться дуже легесенько, без нюансів, сидіння зсувається вперед-назад. Тут, звичайно, ми маємо сховки в цих під ногами. Зараз покажу з другої сторони. І в цьому сховку у нас є VIN-код автомобіля. Тут ми маємо VIN-код. Так, далі. Вперед. Екстра без нюансів. Сидіння теж без нюансів. Якісь таких нюансів. Руль в стані нового взагалі в цій машині. Руль в стані нового. Придертися тяжко. Так. У нас є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. І є сертифікат, митна декларація, два німецькі брифи і договір купівлі-продажу. Є, звичайно, якісь документи тут з машини. І тут ми маємо холодильник. Ну і цю подушку безпеки можна виключити. Тут десь є інформація до цієї подушки, для чого її виключається. Таке, далі по машині. За холодильник сказав, щоб не заговорився. Холодильник сховку у нас присутній. Далі. Тут теж диски без пошкоджень, стан ідеал, без нюансів взагалі. Йду під капот, покажу, що у нас під капотом. Так. Діагностику по двигуну робив, форсунки всі в нулі. О, тут теж понапшикували якоюсь такою гадостю. Це все стирається, це таке мідна змазка. Я вже повимазувався десь з нею, десь запхав руку. А нічого. Мідна змазка то хороша змазка, дорога. Корозія точно не буде лізти. Машина там ніколи не зігниє. Болти в нас не кручені. Ні один болт у нас не кручений. В автомобілі я замінив мастило на Адінол 5В30, привіз сам особисто з Німеччини. Привожу мастило сам особисто з Німеччини. Німецьке масло. Дві фари в нас рідні, попробую підіпхати телефон, але це важко. Пробуйте зупинити кадр і збільшити.
Бо я як запхаю телефон, мені перевертається відео. Ось тут наклеєчка присутня. Не знаю, що за наклеєчка, попробую зараз. Акумулятор у нас дуже хороший, варта, без нюансів. Сажевий фільтр у нас на місці, не видаляю сажеві фільтра. Це коштує гроші. Далі. Демпфера на холодну, на гарячу не чути взагалі-взагалі. В автомобілі є Webasto. Далі, що тут? Покажу, що у нас двигун прогрітий до температури практично 90. Витягну цю пробку, як це виглядає. Бо багато це хоче подивитися. Ніяких нюансів по машині немає. Не приганяю металолом. Металолом хай залишається в Німеччині чи там, де він є. Хай їде куди хоче, тільки не в Україну. В Україні вистачає свого металолому. Далі, що хотів показати по машині. Секундочка, поставлю паузу, зараз принесу один датчик. Я любитель всякої техніки і маю такий прибор, який заміряє електричне і електромагнітне поле. І є в мене такий другий прибор, дуже розумний, який заміряє радіацію. Це датчик Гейгера. А цей заміряє. Я всі машини перевіряю всім, чим можу. Обладнання маю багато різного. І навіть таке обладнання використовую. Люди ще такого не бачили. Це рідко хто бачив, хтось бачив, хтось ні. От ми маємо, стоїть прибор. Цей заміряє радіацію, це таке. Радіації немає, видно. Електричне і електромагнітне поле в нас 0. В одному кадрі, щоб не казали, що я щось мучу, один кадр, нажимаю підігрів сидіння. І що в нас робиться? Зараз, бо засліплює сонце кадр. Посуну того. І зашкалює. Ну, тут радіації в нас в машині нема, ми бачимо, що радіаційний фон в нормі. Посуну тут, поставлю на це крісло, щоб було видно. Радіація в нас в нормі. Нюансів немає, лишу його тут на панелі, хай стоїть. Так. Бачите, що робиться? Чоловіки, не включайте підігрів, бо до вашої жінки буде сусід ходити. <laughs> А може і не сусід, <laughs> а може і хтось інший. Отак. Як зашкалює. В одному кадрі, щоб не казали, що я щось дурю, то я посунув просто трошки в бік. От, пишіть. В одному кадрі поверну телефон.
Одна риска. Включаю, ставлю на сусіднє крісло. Мені так буде легше зняти. Сусіднє крісло. Нікого тут нема. Нажимаю підігрів на сусідньому кріслі. І ми маємо зашкалює. Аж пищить, аж свариться. Там норма перевищує собі кількість раз. Отак. Кому цікаво, такий прибор. Люди питаються, чого я не купляю електромобіля. Тому і не купляю електромобіля. Я не хочу, щоб до моєї жінки сусід ходив. <laughs> Десь таке то. А хто хоче, щоб до його жінки йшов сусід, то купити електромобіль. І будете знати, чи шкодить він здоров'ю, чи ні. Ось таке то. Можна в хаті заміряти, всюди можна заміряти це поле. От включений підігрів сидіння, і воно буде пищати, фонить на цілу машину. Ззаду вже не фонить, а спереду фонить досить добряче. Виключу цей підігрів, бо датчик вар'ює. Датчик вар'ює. Все. Впало ноль. От таке то. Що хотів сказати, що в мене ще є в наявності. У мене ще в наявності є тауранчик цей 12-го року версії Style. Він має тут такі шкіряні вставки на сидіннях. Екстра машина на сенсорному магнітолі. Є 15-го року такий тауранчик в версії Highline. 2.0. Всі машини в мене 2.0. Ці всі 103 на 140. На LED фарах. Така комплектація максимальна. В цього і круговий парктронік навіть є. В цього. Отаке то. Ще покажу зараз ще одну машину, яку я маю. Нажму на паузу. Є в мене такий тауранчик Крос. Це у нас перший місяць 2014 року. 2.0 TDI, 130 кВт, 177 кінських сил на DSG DQ250. Я на ньому тут трохи катався. Машина легенько йде 240. Легенько, без нюансів. Всі у нас оригінальні диски. Автомобіль у нас на шкірі. Рідкісно, щоб крос мав таку комплектацію, бо кроси переважно не мають такої екстра комплектації. Автомобіль трошки грязний, я ще його не чистив, приїхав. Так як машина приїхала з Німеччини, так і є. А у нас шкіра. Сидіння взагалі в екстра стані. Екстра-екстра. Рычажок до круїза маємо під низом. Тут, звичайно, все таке. Ну, тут для мене стандарт, є передня камера, сигналізація заводська.
І ззаду у нас в екстра стані без нюансів взагалі. Треба повичищати. Машину треба повичищати. Отаке то. Зеркала складаються, мають автоматичне складання. Автостан такий екстра. Наразі ще не спішуся його виставляти, бо хороша машина, може сам трохи поїжджу, але ще як будуть якісь клієнти, дуже хочуть, можу продати, але дуже не спішуся. Отаке то по тауранчику. По тому тауранчику машина без нюансів, сідати їздити. Машина взагалі без нюансів. На станцію відганяв, хлопці оглянули, ні по ходовій, ні по чому, взагалі нічого не треба робити. Масло в моторі поміняне, все інше в екстра стані. Сідати, їхати. Отаке то. Що ще хотів сказати, у мене ще мають бути тауранчики, купив в Німеччині два тауранчики 15-го року. В хайлайні на DSG DQ250, такі як в мене на Ютубі були попередні відео. 15 рік Highline. В цьому самому кузові на максі-максі комплектації. LED фари та максимальна Highline. З маленькими пробігами, пробіги там до 200. Дві машини з фірми теж з цієї самої, до кінця в офіціала обслуговувалися і пробіги до 200. Отаке то. Є якісь питання по цій машині, пишіть на Viber, під відео завжди є більше, на Ютубі нажимаєте більше, є вся інформація по машині, перехід на мої інші сторінки, номер телефону і все-все-все є в цьому далі. Можна передивитися, бо багато людей питає, не знає. Ціна цієї машини десь там ціну її 13 500 в доларах. 13 500 в доларах, торг, звичайно, якийсь є. Мій номер телефону. Як хтось всі питають номер телефону. Номер телефону тут. Що ще не договорив? Як хочете якісь питання, не дзвоніть, щоб спитатися, яка погода. Багато людей дзвонить, щоб спитатися, яка погода. У мене роботи багато. Дзвоніть більше по ділу, а щось таке, якісь мелочі хочете спитатися, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Завжди радий допомогти, відповісти. Просто напишіть, я десь вечірком маю час і повідписую всім. Як щось термінове, хтось хоче щось купити, ну то звичайно дзвоніть. А таке, бо роботи багато, то зараз нема кому робити. Взагалі на сервісах пусто, нема хлопців. Хтось вдома сидить, боїться, хтось воює, хтось втік за кордон, а хтось взагалі загинув. Тяжка ситуація в країні з тим всім, і людей немає. Немає людей, нема де кому що робити, і дуже важко з цієї ситуації. А ще самому поїхати в німці, щось понаходити і тут додивитися, то не все встигаєш, роботи багато. Є якісь питання, кажу, дзвоніть, пишіть, завжди радий відповісти. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.